Твічовські, закривайте уші. Це про джі ті ей шість ар пі сервак, але е, кацапи... ППП, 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 пупупупи, пупупупи. Буду, буду казати пупупупи. Вони пупупупи. Через ці відключення і через ці штуки щось ламається, ключі, через інфраструктуру, можливо, ламаються ключі, я фіг знаю, коротше. Це жестяк якийсь, все, пішов Twitch у нас, пішов YouTube, Twitch, якщо що, у нас стабільніше, тому якщо що раптом трапляється на прямих трансляціях, на цьому, е- на YouTube, е- ідіть на Twitch, там, там все стабільніше. Що що, а я поставив зараз в першу чергу Twitch, і Twitch вийобується менше. Працює все зараз стабільніше, все. Все, зараз я посилання оновлюю. О, навіть цей іде. Навіть <laughs> що, шортс іде. Жесть, воно прям іде вертикально. Мені треба вертикально налаштувати ще фігню. Чуваки, що зайшли на шорти, перекидуйтеся на основну трансляцію. А краще на Twitch. О, я, я вам в чат кидаю і, і закріплюю. Все, щоб на цей. Яке воно кончене. Господи. У мене аж вебка з'їхала. Від ударів по столу. А, все, продовжуємо з того ж місця, що ми зупинилися. Дайте я водички поп'ю, блін. Це мені табл- таблеточки потрібні, блін, заспокійливо. Це просто жесть якась. Фу. Так, я все налаштував, що треба. Чат. Чату нема. Чат, поспамте мені щось. А, стоп, воно. Ні, чат є. Зараз це. Зробимо так і зробимо ось тут от, отак. Ну, воно щось не одразу там пише і там пише. А-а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 . Ну і де воно?
Десь тут має бути. А, ну от, я, воно якраз дійшло. Все, окей, good. Все, нормально, проспамлено. Все, Марко, ні, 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 Марко, ні, ні. Я сам, я сам спамлю, коли треба. Все є. Я не знаю, скільки в нас є, блядь, часу через цю хуйню. Так, ем... Все, ми все приготували там, що могли. Я не пам'ятаю. Вода з цукром, вода з цукром, похуй. Це те, що готує моя дружина собі іноді просто. Просто тому що. Clear water, extra sweet. Окей. Я не знаю, коли у мене буде включення, відключення. Я не знаю, скоріше за все, недовго прострімлю. Зараз я на телефоні включу собі. Плюється. Мабуть, треба збір запустити на штуку, яка це ю пі ес. Не просто, щоб я втикав з цього. З... Щоб не мені не доводилося перемикатися на повербанк, який у разі відключення щось ламається. А щоб я просто... Коробочка була, вона щось тисячу гривень коштує, наче все. Я не знаю, що це за рецепт, я просто роблю. От. Треба буде поставити собі цей Donut Goal. Ну, я візьму з цього. Те, що зараз. Мені треба щось трішки під... підлікатися. Я можу підлікатися? Це прям плюс вісімдесят, плюс вісімдесят не треба. Дайте трошки поспав. І оп, все, підемо. І це ще я не всі підробив ці. Що? Набирати. А, води. Ну, вода у нас фулова. Куди нам взагалі? Я щось потерявся, поки це все тут було. Тут школя. Школя. Як казав мегамозок.
There's no escaping math class.
Якась математика їх місцева. Якийсь дуже цікавий лор, який ми... Давайте, да, так, не, не в цій грі ми будемо вивчати лор. О, грибочки. А от грибочки ми схаваємо. Що з тобою, господи? Чому вона коцає ноги при цьому? Мені тобі ноги перев'язати, чи що? Я не пам'ятаю, звідки я прийшов, куди мені треба, якщо чесно. Tea bag, о. Чайок. Тепер реально можемо чайок заварити. Там вже є предмет чаю, тому. Why not? Кришталіки. В Джусанті, до речі, були різні біоми, різні приколи були. Там були шахти, там були всякі штуки. Ну, коротше, там, ну, там, там полегше було механічно. Наче я нічого не можу зробити тут прикольно.
Ну не можу і не можу, і фіг з ним. Може можу, але не знаю що. Чому бігати це? Ой, все. Я ображений. One new message.
I wonder what life was like up here.
Прекрасно. Ні. Я піднялася в якусь.
Send me some news.
Господи, яка вона кончена. Так, а... Ну, в цілому, да, піднімаємося на гору, I guess. Ну да. А що нам ще лишається? Красиво я. Красиво я. Пішли. Має бути взагалі легко по цій штуці. Оп. Оп. Чисто по ячеєчках. Тільки от що після ячеєчок, оце вже питання. Життя після ячеєчок. От сюди, да? Отак, раз, два, друга сюди. І отак нормально зачепитися. Все, окей. Ай, блін. Тихо, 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 куди, блін? Ще впади мені. Отак, зачепилися. Раз, два, три, чотири. На кюшки. Ми майже, ми майже. Ото, обхопили стіночку. Обхопили стіночку. Не обхопили, ладно. Так, а ну раз. Зараз обідно було. А ну, оп. Тін, я вже скоро закінчу. Давай краще сюди, тут тепліше. Ось із вимкнення і тепла також. Тому капець, конечно.
So close.
Да-да-да, close, close. Ми скоро заліземо, да.
Так, зараз отак. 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 Не, наче тут все легко, а, а наче щось стрьомно. Таке подвійне відчуття, не знаю, дивно. Все, нормально. Є. Ух, є. Навіть не витратили жодного колочечка. Питання тепер, що тут мені треба взагалі? Тут ще один сейф, серйозно? Щось якось...
Nice little tubs. But I like the waterfall better.
Якось занадто легко. сімнадцять хвилин доки це. Ну, до речі, це треба нам буде скоро. Плюс п'ятдесят хавки. Екстра світ. Водичка. Чекайте, де водичка ця? сімнадцять хвилин. Окей. Окей, whatever. Мапа. Синє, фіолетове, жовте. If you can find the three pieces of the doll that chases clouds, we can. Да, окей, окей, це якийсь додатковий квест. Я сподіваюся, він нам не треба. Мені, у мене є ціль залізти на гору. Якщо мені дають гру з ціллю залізть на гору, я якби здогадався. Лізу на гору. І все.
Side is blocked. I need to be on the other side to clear the path.
Та, ні, просто рукою довбани. Ти приколюєшся? Тільки не кажи, що мені треба буде цю загадку робити. Блять, я не хочу, я хочу, щоб мене просто була. А-а-а. Ну я полізу тоді просто на гору зараз. Ну, тут же буде складноватенько. Окей. Давайте заліземо туди. Мабуть, будемо на цьому закінчувати, бо відключення, звісно. Не дають мені нормально стрімити. Улітку, може, будемо нормально. Розібрався? Розібрався. Вітаю, що це за печера? А чому в мене чат не підключено? А, це десь вгорі. Ну, очевидно. Блять, я не можу нормально. Ех, сука. Я намагаюся. О! Є. Шпагатик. Та давай ліву ногу. Да, мені. Давай, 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 отак, да. Треба підтягнутися. Треба. Давай, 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 підтягнись. А я можу, типу. О, давай, давай, давай. Зараз впаду, зараз впаду.
Ну, по ділом їй. Треба було швидше вставляти. І підтягуватись, блядь, отак, от, от, отак от. Отак от. У мене сейвпойнт прям тут. Сейвпойнт прям тут. Мені здається, нема ос... А чому у мене не під'єднаний, чекайте? Чому геймпадом... А чому... Чекай. Чи це ти пишеш з, ш... з шортсів? Чекай, якщо це ти пишеш з шортсів, то... А, ні, да, да, ти пишеш шорт. А, ні, стоп, ні, на нормальному стрімі ти пишеш. А що таке? А чому тоді воно не підключається? А я не знаю, який з них. Оце, напевно. Ну, в будь-якому разі я бачу, да. Геймпадом вона краще не буде. Ну, хто мені казали, що, що хтось що краще. Я не вірю. Мені щас розі... розігнатися і стрибнути. Що таке? Алло? Що це? Що це було зараз? Чекай, у мене щось з нетом знову? Ні, нормально. Дай когось тут краще. Ще не, не бачу, де тут руками зачепитися. Ну, ми спробуємо. По спайдерменськи. Отак, да, да, да. Руками, ага.
Okay. Good.
Це було чисто по, по спайдерменськи максимально зараз. Давай, оп. Оп. Все, нормально, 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 нормально. Не шатаємося. Не шатаємося, нормальні тут умови. Не треба мені. Так, тепер. Тепер сюди. Сюди. Туди не може щось. Окей. Отак, да. Отак, да. Як вони цю всю карту зробили? Руцями. Все руцями. Прям явно. Дощик зараз піде. Ну давай. Спробуй мене зупинити дощик. У нього виходить, у нього виходить. <laughs> Опа. Давай, давай одразу от сюди. Да, хорошо. О, тут якась фігня, чекай, її треба взяти. Я знайшов терен. Окей. Потім почитаємо. Якщо... Кого я обманюю? Ні, ми не, <laughs> ми не будемо це читати. Чекай, оп. Це не та гра, в якій я хочу читати. Це гра, в якій я хочу лізти. Тихо. Угу. Майже. Тому ми можемо використати зараз. Карта цікаво зроблена. А, так, окей, окей. Та я, я розумію. А я не можу while climbing, блядь. Окей, я це можу. Ну, блін, я хочу пожерти, поки там можна це пожерти. Ай, ладно. Давай, оп. Не, я просто ні, ні. Ні, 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 стоп. О, так, да, все нормально. Тепер треба якось ліворуч. Мені здається, якщо я сходжу хоча б разок на climbing у ці стіни, я взагалі не буду жодного разу докопатися до того, що вона робить. Оп. Давай, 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 зачіпляйся просто. А, так, да. Якось криво там руку поставила. Так, давай-ка, ще один. Там вже якийсь стрьомний моментик. Є якийсь мультичат, Axel чат. О, зараз, зараз, до речі, правильно якраз. Раз через раз. Ну, там, коротше. Тому що сьогодні взагалі технічні трабли у мене цілий день. Цілий день якась хуєта у мене. Ще як додому з лікарні повернулися.
I'm gonna sleep.
You're not gonna sleep. Ми вже піднялися. Що ти така, блін, ця?
Finally.
Така тушніла. дванадцять хвилин. дванадцять хвилин. Що мені важливіше зараз? Ну все, давайте. Grip, дві хвилини. Burst не шибко треба. Я просто поп'ємо.
Стоп. І оце поп'ємо, да. Все нормально. Куди ми далі? Ми далі в печеру. О, можна попити тут. Clear water. А, попити. Супер. Не можу? Не можу. Ну і ладно. Буде У. Так, отут вже таке питання. А ну, якщо сюди зможе. Ладно, зможе. Окей. Той чел все ще збирає. Капець, ну він, конечно, скілиші. Так, ну тут якась.
Climb bot, are you coming? I'm finally gonna see them all up close.
І в чому мем оцього всього? Мені треба якусь штуку розгадати для того, щоб це відкрилося, чи що? Розбивати просто небо на, на, на равнині табір не можна, ні, треба, щоб були певні точки, тільки там ти можеш сейвитися. На наступні такі ми і зупинимося. Ну, має, має десь тут бути. Ну, а зараз тут піднімемося, скоріш за все, тут буде. Ну, праворуч кудись можна піти. Може, може навіть можна. А ну зараз. Може навіть можна десь отут пройти і щось тут знайти. Скоріш за все. Там щось є. А тут підйом вже буде. Ну тут ми майже дійшли до якогось нового, прям нового етапу. М-м. Сподіваюсь, нового біому, бо воно все поки однакове таке. Давайте реально спустимося зараз. Rappel. Що значить rappel? А, типу, окей, да, оце правильно. Щоб спуститися швидко.
Just a bit of rain to top it all off.
І тепер, типу, hold і ascend. Оп, да, все.
Climb bot, recover pittance.
Так, і от тепер отут. Я не знаю, що тут. Щось тут буде. Тут достатньо нелінійні бувають місця. Типу, по-різному можна залізти. Капець, втомилася. Оце ти, конечно. Да, жорстко пробігла.
Тут щось має бути. Отут, як мінімум, є всілякі пожитки. Alfin Cola, Climbing Tape, Uncooked Rice. Короче, що, що, система кулінарії мені подобається. Чимось схожа на Зельду. Наскільки мені відомо, там щось таке. Ну, тут, типу, щось можна знайти, почитати, де. Читання ми ігноруємо поки. Я й не встигаю трішки читати навіть по життю. Так, а тут що, можна зістрибнути чи що? О, тут можна розбити табір якраз. Ну все, супер. Давай. Стрибай, не бійся. Стрибай, не бійся. Оба. Стрибочок такий собі в тебе. Грав тільки що в Highguard, нарешті вони виклали апдейт на майже ігровому ноуті, нарешті продуктивність п'ять на п'ять нормально. Нормас, треба спробувати. А, стоп, тут не можна розбити, це типу. А.
Log eighty-two. He was right. We're definitely dealing with a bear. We found tracks near the water flow near this old paw print. twenty-eight centimeters.
Ми не можемо тут розбити.
We look up, there it was right above us, just staring down.
Бачите, тут типу цей.
It's an adult. Big one, too. It took off fast.
Фоточки типів.
We lost sight of it.
Якийсь ведмідь кажуть.
You went higher up check if there's a den or maybe a bedding circle.
<laughs> Офігеть. Реально він цей? На скелях.
Samo? Did you hear that?
Жесть, конечно.
Samo?
Know being a zoologist was such a high-risk job.
Само все. А, ось можна. Отут відпочити можна. Щось я тупанув. Все, сейф і бівок. Хух. А ну, зараз секундочку.
Hi, Ava. I had a call from your agent, who hasn't heard from you, apparently.
А вони впевнені, що вона жива взагалі? Вони так.
I laughed at first. He's so annoying. And then I got sad. <sighs> I guess I don't have anything new to say from last time we talked. I just wish I understood your decision, that's all. You know, it's a bit silly of me, but I thought that you would stop after the last climb.
Не.
But there's always a new mountain to climb, right?
От на Еверест заліземо, зупинимось.
Uh, I must say that I really hope Kelly will be the end.
Ну, це і є Еверест цього світу, я так розумію.
Maybe we can finally stop worrying about you. Sorry, that was mean. I always get anxious after you leave. Don't fret, though. It gets better after a while.
I guess I get used to it. Um, I hope you're all right in any case. Well, I'll leave you to it.
До речі, в, в нас на даний момент шістдесят дев'ять фоловерів, фоловерів на Twitch, за що всім величезна дяка. <laughs> Якщо ви, якщо ви ще не бачили наш шикарний, шикарну перебивку, яку я тимчасово зробив для нових фоловів, то обов'язково зафоловтеся. Там прям цей. Так, а ну-ка. А ну зараз секундочку, я офну мікрофончичок. Коротше, народ, буду я виключатися, тому що нас чекає величезний достатньо обстріл. От, е, я радий, що я сьогодні просунувся, хоч трошки щось поробив. Не радий, що мені довелося подовбатися з... зі стрімами. Ну, така справа, така справа. Ну, от, сусіди в нас такі. Дуже неприємні. Тепер от бачите, як я ви... вимушений <laughs> говорити не тим твічом. От, е, зате я зробив сьогодні багато чого до стріму. Налаштував всі ці приколи з розкладки, заокруглені вебки, оці всі, всі, всі приколи. Я дуже задоволений, що я далеко ще не все зробив, що, що хотів, але... О, от, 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 отакий у нас фон є. У нас є X G T V-шний фон, а є отакий фон. Якщо я на X G T V стрімлю, то у нас отакий, а якщо я просто, просто сам стрімлю, то у нас отакий от фончик. От, так що будемо відпочивати. Ми з Тіною, ми взагалі ночували в лікарні. Хто знає, той знає. Підписуйтесь на телеграм-канал. Там всі анонси, всі проекти. Коротше, в Cairn не хочеться допройти. Я думаю, вона недовга. Ще пару стрімчиків ми зробимо. А, що, правда, не знаю коли поки. Все, всім тихої ночі, щоб вам нічого не прилітало, ніякі підстанції. У нас, блін, ДТЕК прямо в, в дворі. Щось там, до речі, чинили, коли, коли я ходив у Сишону вигулював. Вони в районі мусорки, коротше, там щось це колупають, чинять. Там, там якась фігня, там труба стирчала така, коротше, з землі, і з неї вогонь прям. Це може газова якась труба чи щось, я не знаю, що за труба. Ну, газ наче був, коли я останній раз чекав. Коротше, отакі, отакі, отакі штуки малята. От, скоро підрумуємося. Мені треба ще один варіант, типу, скоро закінчимо. Класно. Вставити дубль... Ні, не дублікат. Стоп. Да, дублікат. І тут написати скоро закі... закінчимо. Може навіть два таких зробити. От.
Все. Е, всім па-па, удачки, до нових зустрічей.